Вітаю вас на календарі четвер, двадцяте жовтня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин з найголовнішими подіями цього дня. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. Децентралізація в дії. Як розвиваються територіальні громади після об'єднання. У міській раді презентували книгу про загиблих житомирян на сході України. Перший університет Полісся відзначив свій день народження. Про це та інше далі більш детально. Кабінет міністрів України виділить понад вісім мільйонів гривень для надання одноразової грошової допомоги особам, які отримали легкі тілесні ушкодження, побої, мордування під час участі у масових акціях громадського протесту, що відбулися у період з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року по двадцять перше лютого дві тисячі чотирнадцятого. Відповідне рішення ухвалене на засіданні уряду дев'ятнадцятого жовтня. Об'єднані територіальні громади займаються активним відновленням населених пунктів, які до них входять. Такі висновки можна зробити з огляду роботи кількох територіальних громад Житомирської області. Детальніше Ніна Корецька.
Високівська територіальна громада найменша в регіоні і налічує всього дві тисячі сімсот чоловік населення. Але попри це об'єднання активно розвивається, адже має потужні підприємства агровиробників та двох гранітних кар'єрів.
Ми отримали фінансовий ресурс десь біля восьми мільйонів. На сьогоднішній день це десь сім і вісім десятих мільйона. Не робимо все в центрі громади. Ми ці кошти розподіляємо рівномірно по всіх п'яти населених пунктах.
Місцева влада планує будувати комплекс дитячого садку з усією інфраструктурою. Крім того, вдосконалюють вже існуючі навчальні заклади.
На сьогоднішній день у нас газова котельня, але ми теж входимо до проекту і стоїть питання переходу на альтернативні види палива.
Ремонтують і дороги, зокрема, вже є конкретні результати в селах Забріддя та Городище.
Виділено коштів на вулицю Студеницьку у селі Городище мільйон двісті дванадцять і на вулицю Центральну у селі Забріддя мільйон сто сімдесят.
Об'єднана громада Нової Борової, яка значно більше за Високівську, має більше проблем, але відповідно більше коштів на їх вирішення.
Ми одні з перших в Україні розпочали розробку стратегічного плану розвитку Новоборівської громади. Допомагає нам українсько-швейцарський проєкт «Деспро». Вони відібрали три громади в Україні: це одну міську, одну селищну, одну сільську. І селищна рада – це Новоборівська Попала в цей проект.
На розвиток інфраструктури із держбюджету було виділено чотири мільйони гривень. Мільйон двісті взяли на ремонт вулиці Незалежності, ще один мільйон на сміттєзбиральну машину. Також планують придбати баки для сміття. Ремонтують і школи, зокрема утеплюють, та вже завершили футбольний майданчик. Зараз у гімназії навчається триста тридцять дітей, тридцять із яких привозять із сусідніх сіл автобус.
Потужність школи розрахована на сімсот п'ятдесят дітей.
Маючи кошти, громада спроможна перейти на альтернативні джерела палива. Учні та дошкільнята відчули це, адже в навчальних закладах стало значно тепліше. Окрім цього, яскраво помітна і економія.
За рахунок палива, в нас на даний момент котельня утеплює всі три приміщення, то півтора рази десь у нас все-таки палива йде менше.
Новостворені об'єднання отримали кошти та додаткову відповідальність, але досить часто нові керівники не встигають освоїти значно більші, ніж раніше кошти, аби виконати великий обсяг роботи. Яскравий приклад тому – ремонт амбулаторії в містечку Іршанськ, де будівельники не вкладаються в терміни.
Аналізи роблять, там нас моєчна, там туалет. Що тут зроблено? Потолки навіть не починали. Тут треба плітку ложити, так? Вікна робити. Ну вони ж взагалі нам обіцяли за два місяці зроблять.
Хоча роботи тривають вже три місяці, теплова санація корпусу проводиться із перешкодами та проблемами.
Бачите, які условия. Мебель скільки. Ну, це ж не то, що нове здання, загнав сюди тисячу чоловік, чи п'ятсот, чи двісті, де робота. А тут же ж, подивіться, скільки мебелі. Це ж другий етаж фактично увесь у нас пошпакльований. Осталось вставити двері. Плитка теж почти вся зроблена.
Фінансують роботи вчасно, ремонтують відносно невеликий об'єкт, але будівельники все рівно не встигають.
Спочатку не було грошей, а тепер, якщо коли вже з'явились гроші, то немає сили ким робити. А то скільки є строїтелів, стільки вони працюють. Навіть наш водій, і той задіяний, плитку кладе.
Зовсім інакше йдуть справи у Народицькій територіальній громаді. У селі Закусили всі роботи з відновлення фельдшерського пункту проводяться згідно з планом. Бюджет термосанації цієї будівлі складає шістсот сорок вісім тисяч. А на час ремонту прийом проводиться у будівлі колишньої сільської ради, де для цього виділили спеціальну кімнату. Працює тут поки лише один медик.
Такі умови були, не було опалення, було холодно, вікна старі, старі були. Ну, таке. Кришу перекрили, ну, на слідуючому тижні обіцяли приїхати, утеплять будуть, вже привезли матеріал. Відвідувачів є багато, обслуговують два села, Бабіничі і Закусили.
Народицька об'єднана територіальна громада створена на базі всього району і отримала найбільшу державну субвенцію – понад двадцять один мільйон гривень. Мільйон чотириста тисяч одразу направили на відновлення будинку культури у Сельці.
Два будинки культури, які в нас отакі є, тут і Ласки. І якби оце все впало, завалило кришу, його вже ніхто ніколи не робив би, розумієте чи ні? Побудувати такий будинок культури вже ми не побудували.
Як і в інших територіальних громадах, у Народицькій проводиться кампанія з утеплення шкіл та садочків, зокрема в Народицькій гімназії, яка функціонує з початку навчального року як опорна школа. Тут модернізують інфраструктуру в цілому.
Ми купляємо новий екскаватор, новий автомобіль, спецтехніку. Крім того, враховуючи, що так звана базарська зона відділена майже на п'ятдесят кілометрів від адміністративного центру Народичі, зараз Купуємо новий пожарний автомобіль і будемо створювати місцеву пожежну охорону в селі Базар.
На Житомирщині створили об'єднані громади лише частина сіл та містечок. І на їх прикладі видно, що процес децентралізації, як фінансовий, так і адміністративний, має позитивні результати. Уникнути негативу та проблем неможливо, переконані лідери об'єднань, але зупинятись не потрібно, адже варто відновлювати свої громади та працювати на розвиток. Ніна Корецька, Сергій Липко, телеканал С К один.
Професійно-технічна освіта не надто популярна серед молоді, адже кожен прагне отримати саме вищу освіту. У результаті, в результаті маємо велику кількість професорів, які працюють не за фахом. Про ці та інші проблеми П Т У далі Костянтин Касьян.
Профільне навчання та професійно-технічна освіта – одна з умов прогресуючого розвитку країни. Саме в таких закладах безпосередньо надається професія, яка в країні затребувана. Так, в ліцеї харчової промисловості відбулася робоча нарада директорів професійно-технічних закладів.
Вже почали проводити робочу нараду. Саме продивитись по вступу. Ми планували, що він зменшиться десь на десять-п'ятнадцять, але він зменшився майже на двадцять п'ять відсотків.
Дійсно, проблема вагома, адже саме професійно-технічні заклади забезпечують працівниками більшість підприємств регіону. Причин багато, але є ключові.
Діти бажають отримувати більше вищу освіту. Коли ми порахуємо статистику по Україні, то у нас вища освіта – це дуже багато бажаючих, так, вони, а на профтехосвіту вчитися ті діти не хочуть, вважають, що це не престижно. Спочатку і батьки бажають дати дитині свої за, за будь-які можливості вишукують, щоб не дати вищу освіту дитині, і тому ось така тенденція трошки на спад пішла.
Тепер не престижно, не модно мати професію, яка є високооплачуваною та затребуваною. Всі прагнуть до вишів, і в результаті маємо купу дипломних професорів, які працюють не за фахом.
От, тому в результаті буває так, що закінчили вищу освіту, отримали, і знов таки йдуть вчитися будівельниками, бо навіть працюють і в торгівлі, і в громадському харчуванні, і на будівництві.
Посилення профорієнтаційної роботи та підвищення мотивації педагогічних працівників, аби зароблені кошти на спеціальних фондах не проїдалися, а працювали на зміцнення матеріально-технічної бази. Це першочергові завдання, зазначив пан Калінін, адже в сучасних умовах.
Виживуть найкращі, тільки найкращі. Слабкіші просто не, не виживуть.
Отже, розвиток та модернізація деяких закладів професійно-технічної освіти зумовлені часом та еволюційним розвитком. А щоб вижити в нових умовах, людині потрібно мислити та діяти по-новому, та не думати про популярність та імідж професії, а вибирати за своїм знанням та талантом. Костянтин Касьян, Леонід Придаченко, телеканал С К один.
Перший університет Поліського краю сьогодні відзначив свій дев'яносто сьомий день народження. Мова йде про Житомирський державний університет імені Івана Франка. За час його існування з навчального закладу випустились майже сто тисяч студентів, серед яких є й відомі імена в нашій історії. Святкували день народження по-сімейному. Про це детальніше Костянтин Касьян.
Житомирський державний університет – один з найпотужніших вищих навчальних закладів в місті та області. дев'яносто сім років виповнилося університету. Традиційно святкування влаштували в актовій залі, де дійство розпочалося з молитви за Україну. До заснування університету в будинку був навчальний корпус Житомирської чоловічої гімназії, яка перестала працювати ще в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. І вже шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в цій будівлі відкривається перший педагогічний університет в нашому місті та перший вищий навчальний заклад в Поліському краї.
Наш університет за дев'яносто сім років пройшов тернистий шлях, і тут було все. Нас увінчували і наш університет, і наш колектив лаврами, були переслідування політичні.
Саме в дві тисячі четвертому році університет отримав статус державного і почався стрімкий розвиток вишу. Створюються нові факультети, проводиться профорієнтаційна робота та стає помітною плідна співпраця з закордонними колегами. Також університет охоплює підготовку усіх освітньо-кваліфікаційних рівнів, що дає змогу студентам розвиватися.
Я радий від тому, що за останні роки не тільки історія славна, славний наш університет, але останні роки наш університет ввійшов в п'ятдесят кращих університетів України.
Навчальний заклад має студентів, які отримують президентську стипендію, займають призові місця на всеукраїнських олімпіадах. Таких студентів заохочують нагородами. Студенти з радістю приходять на святкові концерти, але бажають бачити не тільки офіційну частину.
Но хотелось бы посмотреть вот больше выступлений каких-то. Хотелось бы вот там Сережка Малинкан, он у нас поет, э, соцпед, вот. Там, там Танюха поет, Карина с нашего факультета, вот. И очень, очень хотелось бы посмотреть на них. А, ну, я вот сижу, да, и смотрю, и вот студенты общаются между собой, там, почему награждают, награждают, а выступления нет. Вот так вот.
Святкування відбулося у теплому сімейному колі з традиційними привітаннями та показовою концертною частиною. Костянтин Касьян, Леонід Придаченко, телеканал С К один.
У Житомирській міськраді презентували книгу пам'яті «Герої не вмирають». Сьогодні відбулася презентація міської книги пам'яті «Герої не вмирають». Книга про житомирян, які загинули на війні на Сході. У ній зібрано інформацію про тридцять вісім житомирян, які героїчно віддали своє життя за Україну, військовим та волонтерам. Учасники дійства вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Діти виступали. Побратими загиблих подарували героям пісні. Декілька примірників книг отримали рідні героїв на знак співчуття та поваги.
Великолепно сделанная в типографии, с любовью подготовленная на замечательной бумаге. Я в первую очередь вижу не коленкор и не хорошую бумагу. Я вижу, что от первой корки и до последней корки там была жизнь, там была смерть на поле боя. И я вижу слез, слезы и боль каждого из вас.
В наш час проблема донорства є особливо гострою, і вона потребує неабиякого висвітлення з боку ЗМІ. В цьому переконаний голова моніторингових проєктів А С П, який перевірив кількість та якість матеріалів ЗМІ стосовно донорства крові. Про результати моніторингу далі Вікторія Хлань.
Кров новин, новини крові – це проект, спрямований на підвищення рівня обізнаності суспільства, в тому числі і журналістів у питанні донорства крові.
А мета проєкту, по-перше, активізувати донорів, донести ідею регулярного донорства, донести до ЗМІ нові теми у сфері донорства крові, які зараз або не висвітлюються зовсім, або мало висвітлюються, і підвищити професійні стандарти журналістів, щоб теми висвітлювалися на хорошому професійному рівні.
За допомогою ЗМІ соціально важливі теми знаходять вирішення набагато швидше, однак не варто забувати й про якість.
Наприклад, класичний прийом, який використовують в донорстві, висвітлюючи тему донорства, і якого, який я вважаю більше шкодить, ніж приносить користі, це кадри канібали. Коли показують якусь страшну картинку, і що б в цей час не говорили, це викликає негативне сприйняття. Тобто, якщо показують голку, яка входить в вену, багатьох людей це підсвідомо відштовхує.
Саме тому голова моніторингових проєктів А С П Олександр Чекмишев провів моніторинг щодо кількості та якості матеріалів ЗМІ стосовно донорства крові. Заслухати ці показники та дослідити їх прийшли студенти, волонтери та викладачі. Для студентів це гарний досвід, та й викладачі дізнались для себе дещо нове.
А дізнався, що нового, ну, по-перше, більш, більш точніше дізнався про оці складові крові, про потребу, і був дуже здивований, що, виявляється, в нас є таке явище, як знищення е, зайвої або зіпсованої крові.
Станіслав вже не вперше є донором крові. Він пройшов усі етапи перевірки та реєстрації, перш ніж потрапити на крісло здачі крові. Вважає, що це справа потрібна, здає кров близькій серцю людині. Наша знімальна група разом із чоловіком пройшла всі етапи донорства.
Еще с института. Вот, в общем-то, я когда учился в институте, у нас было так принято, что вот через определенное время надо постоянно сдавать кровь. То есть вот с первого курса, первый, второй, третий, четвертый, вот пятый курс. Я в Киеве учился, то есть мы там сдавали. Но потом переехал в Житомир, здесь начал работать, и, в общем-то, ну, та же самая ситуация.
До дві тисячі чотирнадцатого года я сдавал кровь, плазму или кровь.
Потім Станіслав пішов служити. Коли повернувся до цивільного життя, знову став донором. Житомирський обласний центр крові є одним із кращих в Україні. І нас запевнили, що захворіти, здаваючи кров у центрі, просто неможливо.
Ну, ми можемо гарантувати точно, що в даному разі при виконанні функції донорської крові донор не заразиться, тому що ми використовуємо тільки однократний витратний матеріал, тільки одноразово для кожного донора окремо.
За даними моніторингу житомирських медіа, упродовж року було зафіксовано тридцять матеріалів та згадок, одинадцять на телебаченні, десять у друкованій пресі та дев'ять в інтернет-виданнях. Для залучення необхідної кількості донорів цього недостатньо, тому тема донорства завжди є актуальною. Вікторія Хлань, Сергій Рубан, телеканал С К один.
У Житомирі на Замковій горі активно триває археологічне дослідження. Хоч розкопки розпочались лише вчора, проте вже є перші знахідки. Про це в сюжеті Олександра Рубана. З кожним метром нижче все нові і нові знахідки.
Це підсвічник, тому що, бачите, донышко запаяно, тобто тут ставили свічки.
У дві тисячі тринадцятому році вже проводились археологічні дослідження, де віднайшли артефакти часів Київської Русі. Сьогодні науковці сподіваються відкрити історію середньовічного Житомира та ще більш давніх часів, даних про яких немає.
Такий де дуже гарний, гарний, ну, як його, черепок назвати, Саша, як правильно? Да, уламок. Уламок. Глиняного посуду. Да, так можна датувати, що це кінець вісімнадцятого, початок дев'ятнадцятого століття.
З кожним сантиметром глибини проходять десятки, а то й сотні років. Дослідники наголошують, що археологічні знахідки можуть скласти історію міста.
На глибині сімдесят сантиметрів появилась бруківка. Бруківка – це продовження зараз, як ми бачимо, вулиці Київської, і вона виходила сюди до церкви Хрестово-Движенської церкви. Це залишки бруківки. І от в даний час, от в даний час, Олександр, покажи лопатою. От, в даний час, от це мостова, так називаємо, київського шляху.
Вже готується розкопка на наступній ділянці, але їх буде більше. Археологи наголошують, що асфальту і будівлям поряд ці роботи не зашкодять.
Сьогодні пішли знахідки тисяча чотирьохсотого року, да, це бубенчик, так називаємий, Київської Русі. Зараз уже Андрій Волдасович дійшов до шару, який, будемо казати, якесь було як захоронення. Іменно того часу. Це вже десь період тисяча двохсотий рік. От зараз якраз ми, от якраз Житомиру тисяча сто, да? Оце якраз ми десь ще, ще сантиметрів двадцять і ми будемо на цьому періоді.
Деякі археологи на місці розкопок пропонують облаштувати музей під відкритим небом. Це поки що лише ідея, а дослідження науковці лише почали. Які ще таємниці приховують у собі метри ґрунту на Замковій горі? Дивіться у наших наступних випусках новин. Олександр Рубан, Леонід Продаченко, Дмитро Тітинок, телеканал С К один.
Житомирські школярі та їх керівник зробили унікальний проект фольклорних пісень «Полісся». Презентація двадцяти шести аудіозаписів колективу «Дзвіночок» відбулася в рамках заходу «Листи героям» в Домі української культури. Серед присутніх на заході була і наша знімальна група. Виконавці гурту «Джерельце» презентували власний диск народної музики.
Це диск не за двадцять років, а це диск цих дітей, які сьогодні будуть його презентувати.
Поїдіть, русалки, до води, а я вернуся додому.
Керівник «Джерельця» розповіла про унікальність двадцяти шести фольклорних пісень, які ввійшли до аудіодиску.
Тут все відповідає Житомирському Поліссю. Пісні тут є із села Зубковичі Олевського району, з села Збраньки Овруцького району. Тут є пісні також ближчі, ось ем, Будичани Чуднівського району, з Глибочиці є від одної жінки. От, навіть з, з, з Іванівки є пісні.
Пісні взяті з архіву краєзнавчого музею в Центрі народної творчості та безпосередньо від людей, які збирають фольклор в Житомирській області та Поліссі.
Цей диск, там ми зібрали календарно-обрядові пісні Полісся. Пісні, які виконують джерельця, вони в будь-яку пору року доречні і можна використати і веснянки, і щедрівки, і колядки, як на уроках, так і на якихось святах, і на презентаціях, і на виставках. Тому цей диск є універсальним.
Презентація диску відбулася в рамках заходу «Листи героям» за ініціативи Юрія Камишного. Юнаки своїми піснями надихають Камишного і є його друзями.
Не цурайся мене, роди, а я й тебе не буду. Прибудь, прибудь ти до мене, я й тобою рада й буду.
В рамках одного проекту художника народився зовсім інший проект житомирських юних талантів. Олександр Рубан, Леонід Предаченко, телеканал С К один. Волонтери Червоного Хреста разом з телеведучою дитячих проєктів з безпеки життєдіяльності Антоніною Тугас і Дракончиком Кошею провели для дітей гімназії номер три акцію, у якій в ігровій формі навчили дітей, як потрібно діяти при виникненні надзвичайних ситуацій. Про подробиці акції та враження учасників дивіться в сюжеті.
Громадську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти» організували волонтери Червоного Хреста та телеведуча дитячих проєктів з безпеки життєдіяльності Антоніна Тугас. Також немалий вклад вніс і ляльковий персонаж телепрограми «Школа незвичних наук» Дракончик Коша, який постійно навчає дітей правилам безпеки.
На мене одягнули бронежилет. Вони мені Розповідали, що, що не треба брати, коли ти е, е, пулю зустрічаєш, не треба брати її в руки.
Бігали, пролазили через лавку, потім останнім нам надо, потрібно було збити м'ячик водою. І назад уже нічого не робити, ми бігли.
А що зараз на тобі одягнено?
Форму е- пожежних.
Організатори заздалегідь підготували справжню планету безпеки, до складу якої увійшли шість країн. Аби діти всюди встигли, із учнів було сформовано шість колективів, які по черзі відвідували ту чи іншу країну. Під час подорожі до країни рятувальників фахівці Де Ес Ен Ес демонстрували школярам пожежно-технічне озброєння, засоби індивідуального захисту та аварійно-рятувальну амуніцію. Кульмінацією дійства стала демонстрація рятувальниками гасіння умовної пожежі, де кожен бажаючий міг взяти до рук пожежний ствол та допомогти вогнеборцям здолати полум'я. Вікторія Хлань за матеріалами Державної служби з надзвичайних ситуацій у Житомирській області.
На цьому випуск завершено. Далі новини спорту. Я прощаюся з вами до завтра та бажаю тільки хороших новин.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на двадцяте жовтня. Стартував чемпіонат Житомира з баскетболу. Українські футбольні клуби продовжують єврокубкову ходу. У Володимира Кличка змінився суперник. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Вітаю. Зіграно перші матчі чемпіонату міста з баскетболу. дев'ятнадцятого жовтня на майданчику спорткомплексу Житомирського національного агроекологічного університету відбулось дві зустрічі. Турнір відкрив матч між Б К «Крошня-два» та Б К «Бердичів». Крошенці нарощували відрив від суперника впродовж трьох періодів, виграючи кожен в три-чотири очки. А в останньому віддали ініціативу бердичівлянам і програли його у сім пунктів. Проти цього Б К Бердичеву не вистачило, аби наздогнати фаворита. п'ятдесят п'ять п'ятдесят один перемога Крошні два, в основному за рахунок активності Романа Денисенка та Олексія Лученка. В них по одинадцять набраних очок. У бердичівлян кращим був Олександр Маркевич – тринадцять очок. У другому матчі ігрового дня вирували неабиякі пристрасті. Чинний чемпіон Б К «Житомир» екзаменував команду Житомирського державного університету імені Івана Франка. Вигравши перший період сімнадцять десять, Житомир змусив скуштувати заспокійливого власних уболівальників у другому періоді. Студенти зробили гучний камбек дев'ять двадцять. Третій період дозволив чемпіонам скоротити відставання від ЖДУ до двох очок, а остання чверть розставила крапки над «і». двадцять чотири клас б'є дисципліну, яку молодь продемонструвала не в повній мірі. п'ятдесят шість сорок два загальний рахунок на користь Б К «Житомир». Найрезультативнішими у складі його були Олексій Гусаківський та Віталій Марчук – дванадцять та п'ятнадцять очок відповідно. За ЖДУ по дванадцять очок на майданчику набрали Михайло Шульгін та Олексій Можаровський.
Наступні матчі першого туру чемпіонату Житомира з баскетболу буде зіграно двадцять першого жовтня. Силами мірятимуться «Баскетбол Плюс» і «Житомирські Леви», Б К «Айріш Клан» та Б К «Полісся». Футбол наші у Єврокубках. Після вчорашнього програшу «Динамо» від «Бенфіки» нуль два в рамках Ліги чемпіонів втішити українського глядача спробують українські клуби у Лізі Європи. «Шахтар» на арені Львів приймає бельгійський «Гент». Гірники, нагадаю, після двох турів мають в активі шість очок, бельгійці другі із чотирма пунктами. У «Шахтаря» перед матчем є кадрові проблеми. Ліві захисники Азеведо та Шевчук і досі травмовані. Під питанням участь Ордеця та Ракицького, дискваліфікований Фред. Між тим, до заявки на матч не потрапили Кривцов та Селезньов. У Луганської «Зорі» з функціональною готовністю гравців все гаразд, проте ситуація в групі не надто райдужна. Підопічні Юрія Вернидуба у Голландії зіграють проти Феєнорда. Наразі луганчани знаходяться на останньому місці у групі А, маючи лише одне очко в активі. Лідер групи Фенербахче – чотири пункти, у Манчестера та Феєнорда – по три. Кличко не боксуватиме проти Джошуа. Натомість визначився новий суперник. Проти українця у ринг вийде австралієць Лукас Браун. Бій відбудеться десятого грудня. На цю дату команда Кличка попередньо і резервувала арену у німецькому Гамбурзі. Боксери будуть битись за два чемпіонських титули одразу за версіями дабл ю бі ей та ай бі о. Раніше повідомлялось, що найбільш вірогідним суперником Володимира буде американець Ентоні Джошуа. І сперечатись боксери мали за пояс ай бі еф. Проте Кличко хотів, аби у цьому поєдинку розігрувався і титул дабл ю бі ей. Організація відмовилась. У футбольній лізі чемпіонів з'явився ще один рекордсмен. Рекорд встановив голкіпер Порту Ікер Касільяс. тридцятип'ятирічний іспанець разом зі своїм клубом у минулому турі переміг на виїзді Брюгге один два. Таким чином, Касільяс побив рекорд екс-футболіста Барселони Хаві за кількістю перемог у турнірі. У Ікера тепер дев'яносто два переможних матчі в рамках Ліги чемпіонів. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними.